Вітаю вас, шановне панство! З вами Космі, і сьогодні вона буде ділитись з вами секретами того, як створити персонажа. На Ютубі є тисячі відео на цю тему, і на українському Ютубі так з пару десятків точно. Але я не буду говорити про те, що інші казали вже не один раз, а натомість поділюсь своїм досвідом та деякими порадами, до яких додумалась сама за роки, що вигадую різні історії. Я почала цікавитися письменництвом та сторітелінгом ще так років 8 тому, і за цей час встигла пройти шлях від паскудних мерсюшних фанфіків до комплексних сюжетів з декількома десятками героїв, які всі проходять якийсь розвиток. Звісно, я не претендую на те, щоб зватись професіоналом, і той факт, що я не дописала жодної історії до кінця, змусить вас замислитись над моїм професіоналізмом. Але хто мені заборонить щось казати в інтернетах? Майже всі мої персонажі були створені саме для певних сюжетів, тому саме про цей різновид я і буду сьогодні розповідати, оскільки з ним ознайомлена найкраще. Беручись за роботу, в першу чергу я визначаю, чи цей персонаж мені взагалі потрібен. Коли я була молодша, я часто страждала з тим, що вигадувала купу героїв, яких потім не знала, куди приліпити. Задумайтесь над тим, чи він вам треба. Якщо він має певну роль у сюжеті, тоді можна рухатись далі. А якщо цю ж функцію можна віддати іншому персонажу, то цей вам точно не потрібен. Наступним пунктом, спираючись на функцію персонажа, я розписую коротеньку анкету про його цілі, яких він хоче досягти у цій історії. Це виглядає так. Мета, тобто те, чого цей персонаж бажає. Мотивація, навіщо йому ця ціль, та позитивні й негативні риси характеру. Але не просто набір рис, а саме ті, що з позитивних допомагають йому дістатися мети, а з негативних заважають. Не цурайтеся негативних рис. Ніхто в цьому світі не ідеальний, і ваші герої не виключення. Але також варто не перестаратись, бо якщо ваш персонаж маніяк-психопат, який не здатний відчувати жалю, тому вечеряє кошенятами, то, по-перше, це змусить замислитись над вашим психічним станом, а по-друге, такий персонаж навряд чи комусь сподобається. Це не дуже зручно говорити просто персонаж, тому йому треба вигадати ім'я. Зазвичай пункт про ім'я в мене не має певного порядкового номеру, бо я можу спочатку придумати ім'я, а потім, відштовхуючись від нього, пропрацьовувати персонажів. Або спочатку створити певну оболонку і лише потім її якось назвати. Також у процесі роботи ім'я може змінитися, бо воно не зовсім підходить, або просто перестало подобатись. Це цілком нормально. В мене є персонажка, ім'я якої змінювалось 5 разів, і це наразі мій рекорд. Якщо у вас немає ідей для імені, то маю декілька порад, де можна шукати натхнення. Відкрийте Вікіпедію та нажміть «Випадкова стаття». Нажимайте, допоки вам не попадеться ім'я чи слово, яке вам сподобається.
Можна вийти на вулицю, використати перше ім'я, яке почуєте. Або, якщо ви вже на дворі, то можна пройтися до найближчого кладовища та подивитись на ідеї для імен там. Подекуди епітафії можуть також послугувати натхненням для передісторії вашого персонажа. І раз ми вже кажемо за це, то, маючи якусь базову інформацію про персонажа, тепер можна написати його біографію. Це не має бути літопис, тільки найголовніші події. Частково біографія персонажа також може переплітатися з історією світу, в якому відбуваються події, але це вже залежить від того, наскільки сюжетно важливим є ваш герой, чи він головний, чи другорядний, або якийсь фоновий, чи епізодичний. З біографії завжди випливають якісь характерні особливості поведінки, звички та фізичний стан. Допустимо, на вашого персонажа в дитинстві дуже тиснули батьки, бажаючи правильно його виховати, тому змушували подавляти його емоції, щоб не було неправильних. Зараз персонаж став дорослим, але він не вміє правильно проживати свої емоції і часто б'є стіни у пориві гніву, від чого в нього весь час руки у ссадинах. Ось вам причинно-наслідковий зв'язок, який обов'язково має бути у всього. Я навела дуже грубий приклад з передісторії однієї моєї персонажки, і можна помітити, що таке виховання привело до деяких травм. Це завжди цікаво працювати з подібними героями, бо хто захоче дивитись на особистісний зріст ментально здорової людини. Але з іншого боку, я часто помічаю, як люди в цьому плані трохи перетинають межу. Одна справа, коли ментальні та психологічні проблеми викликані минулим та сюжетом, але інша, коли персонажа наділяють психічними розладами просто щоб було, або щоб додати йому якоїсь унікальності. Якщо травма – це єдине цікаве, що є у вашого персонажа, то він прописаний погано. Хоча, буду відвертою, особисто мені в цілому не подобається, коли персонажів змушують надто багато страждати, бо все заради скла в історії. Я не забороняю іншим це робити, але такого на просторах інтернету вже так багато. Ох. Тепер можна перейти до дизайну персонажа. Цей пункт в мене теж не має свого порядкового номеру, бо в мене все завжди складається по-різному. Якщо вам це цікаво, я можу зробити детальне відео про те, як я роблю дизайни своїм персонажам, а поки я просто поділюсь загальними порадами. Коли в мене немає ідей, я визначаю якийсь один домінантний колір у палітрі персонажа. Це може бути його улюблений колір або колір, який йому підходить за змістом. Знаючи характер персонажа та чим він займається, можна придумати, який саме тип одягу він носить. Консервативна жіночка, напевно, буде більше схилятись до суконь, тоді як хлопчисько розбишака до того, в чому йому буде зручно бігати. Дуже лаконічне пояснення, але іноді люди забувають про те, що одяг має бути не тільки гарним, але й практичним. Або хоча б, щоб його елементи мали якийсь сенс, і людина могла вільно рухатись. Деякі відеоігри забувають про те, що в купі одягу з різноманітними прикрасами складніше рухатись. Але це точно розмова не для цього відео. Можливо, ваш персонаж має якісь хобі або просто звички, які також відзначилися на зовнішньому вигляді. Наприклад, це художниця, яка завжди ходить в старих джинсах, які не шкода викинути, бо вона постійно витирає об себе фарби.
Також можна додати певний символізм. Я дуже люблю використовувати мову квітів. Один з моїх запланованих проєктів буквально спирається на символіку квітів, але подекуди я також використовую квіти в інших історіях. Але це не обов'язково має бути щось приховане за тим, для чого потрібні певні знання. Ваш персонаж може бути якось пов'язаний з маніпуляцією часом, тому в його дизайні можна додати годинник або якісь елементи, схожі на нього. Або ваш персонаж – це співочий робот-андроїд, тож в її дизайні є візерунок у вигляді нотної сітки. А вже ж мої приклади не є натяками на персонажів, до створення яких я доклала руку. І в цілому це все, що в мене є на сьогодні. Сподіваюсь, що, незважаючи на те, що я розповідала все дуже коротко, відео було корисним. Користуючись нагодою, хочу розповісти, що в мене тепер є профіль на Buy Me a Coffee, тож якщо ви маєте бажання підтримати розвиток моєї творчості, я залишу посилання в описі.